Щедрий вечір, добрий вечір, на щастя, на здоров'я, на новий рік, що породило краще, ніж торік. Жито, пшениця, усяка пашниця, конопель по стелю, сорочка по землю, а льон по коліна, щоб у вас, хрещених, голова не боліла. Кукурудза на диво, ячмінь на пиво, пшениця на коровай, а ти, добрий господарю, про все це добре дбай. І цукровий бурячок, щоб був добрий первачок, щоб корова отелилась, свиня славно поросилась, курка хай яйце несе, бджілка меду принесе, пошли вдачі, господарю, на все. Бажаю вам щастя, бажаю вам миру, у серці любові, а в хаті добра, щоб не хворіла дітвора. Веселої вдачі, щоб не були ледачі, здоров'я ні в року, нового вам року, у злагоді жити, діточок ростити, білявих, чорнявих, веселих і жвавих. Не бійтесь приємно цю мати мороку. Щасливого вам року!